Свій візит на Житомирщину Володимир Ладика розпочав з огляду товариства «Долинівське», що у Брусилівському районі. Тутешній тваринницький комплекс вважають одним з кращих. Втім, без державної підтримки нині не обійтись навіть передовикам.
Ми і задавали ці питання замміністру, це державної підтримки. На даний час ще поки невідомо, як буде відшкодовуватися дотація на молоко. Невідомо ще до кінця, нема схеми за високоваговий зданий скот, як буде відшкодування або не відшкодування, правильно називається, а державна підтримка.
За словами заступника міністра, саме за пропозиціями від аграріїв він і приїхав на Житомирщину. Ціль урядовців та сільгоспвиробників єдина – впровадити найдієвіші програми підтримки тих, хто забезпечує продовольчу безпеку країни.
Нові програми, які були запроваджені в 2010 році, це відшкодування вартості будівництва та реконструкції ферм 373 мільйони гривень, також підтримка створення оптових ринків та закупівля племінних тварин. Це нові програми, які достатньо ефективно діяли, і тому і в цьому році, безумовно, найбільш ефективні програми мають продовження.
Зокрема, на відшкодування вартості будівництва та реконструкції ферм урядники планують спрямувати 500 мільйонів гривень. Вже зараз можна говорити про те, що частину цих коштів освоять і на Житомирщині.
Ми маємо сьогодні ряд напрацювань, є ряд фірм, які планують розпочати проектні роботи по будівництву нових сучасних комплексів. Крім того, що на сьогоднішній день ще проводиться реконструкція і будівництво комплексів, які на даний момент ще не завершені.
Скільки ж коштує праця аграрія на заключному етапі збуту його продукції, замміністра з'ясовував в одному з житомирських супермаркетів. На думку Володимира Ладики, діапазон цін на певні категорії продуктів цілком може коливатися від соціально захищених до більш дорогих. Такими є світові тенденції.